Сьогодні Національний банк України в стінах Київського університету імені Бориса Грінченка презентує випуск монети, пам'ятної монети Борис Грінченко з нагоди 150-річчя від дня народження Бориса Дмитровича Грінченка. Дійсно, це зроблено Національним банком на виконання постанови Верховної Ради про відзначення цієї події. І можемо сказати, що для нас особливо, для університету імені Бориса Грінченка, це приємно. Справи Грінченка це в таких проектах, як Вікі-словник Бориса Грінченка, тому що це зроблено в електронному вигляді студентами, викладачами нашого університету. І сьогодні словник доступний для широкого загалу. Вже не потрібно обов'язково купувати чотирьохтомник Бориса Дмитровича Грінченка, він є доступний як вікі-проект університету. Ми презентували новий медіапроект, який називається «Словопис». Це проект цікавий тим, що, по суті, не тільки словник Грінченка це вже розвивається, а словник Грінченка постає кожне слово в його інтерпретації.
Національний банк України долучився до відзначення такого видатного ювілею і присвятив монету Борису Дмитровичу Грінченку, великому сину нашої України. У 95-му році вийшла в обіг перша пам'ятна монета. За ці 18 років Національний банк відкарбував і випустив в обіг близько 600 монет. І от серед них ви бачите монету Борис Грінченко, яка вийшла тиражем лише 20 тисяч штук. Вона вийшла з мезімберу, для того, щоб вона була більш широко доступна для споживачів, для колекціонерів. І ця монета, вона війшла вже сторінкою історії в нашу нумізматичну програму України. Номінал монети 2 гривні, але вартість її вища, тому що вона колекційна, якість карбування спеціальна циркулейтед, вона зразу вкладена в капсулу. Значить, 20 тисяч тираж, діаметр її 31 міліметр. І
Формат предполагает, что нельзя взять, как уже вот сказали, много рассказать. Надо брать самое главное. Я искала фразу, которая наиболее бы характеризовала его творчество, его образ мысли и вообще его жизнь. И столкнулась с тем, что он настолько много хотел сказать, так любил свою работу, Украину любил.
вона зберігається в музейних колекціях, тобто вам на зберігання.
Спасибо, спасибо.
У музеї.